Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Зеленський наказав, що втрати України не такі страшні, як в росіян. Звісно, під час оборони втрати завжди менші. В той же час деякі рідні закликають президента відвідати прифронтові морги. Завезіть президента у морг, нехай побачить не тільки цифри, які приносять йому на листку, але й справжню ситуацію, говорить жінка. Журналісти зауважують, що ці звіти важко перевіряти самостійно, але вони дають приблизне уявлення про кількість загиблих. За майже 3 роки повномасштабного вторгнення РФ Україна могла втратити від 60 до 100 тисяч військових загиблими. Про це 26 листопада пише журнал The Economist з посиланням на витоки або публікації, звіти розвідок представників оборонного відомства, дослідників, відкриті дані та сайт Аулсис. Журналісти зауважують, що ці звіти важко перевірити самостійно, а солдати, які зникли безвісти або вважаються загиблими, це завжди відображаються у цих даних. Тим не менше, вони мають приблизне уявлення про кількість загиблих. Ще близько 400 тисяч солдатів могли отримати поранення. Дані вебсайту UALosses свідчать, що з 22-го року загинули щонайменше 60 тисяч 435 солдатів. На відміну від інших джерел, UALosses каталізує імена та вік загиблих, що дає змогу підрахувати втрати за віковими групами та у відсотках від чоловічого населення, хоча деякі жінки служать на передовій, більшість бійців – чоловіки, пише The Economist. Ці цифри свідчать про те, що загинуло понад 0,5% довоєнного населення України чоловіків призовного віку 18-49 років. Але дані не є вичерпними і вік не всіх солдатів відомий, зауважують журналісти. Видання також нагадує, що у листопадовому звіті Wall Street Journal, опублікованому з посиланням на анонімних представників західної розвідки, йдеться про те, що на сьогодні загинуло до 200 тисяч російських солдатів. Українська сторона наразі не коментувала оприлюднені дані The Economist. Київ тривалий час не повідомляв про свої втрати, заявляючи, що ці дані будуть розкриті після війни. 25 лютого 2022 року президент України Володимир Зеленський вперше від початку повномасштабного вторгнення озвучив число загиблих українських військових – 31 тисяча. Водночас Зеленський сказав, що не зможе розголошувати, оскільки серед українських військових є поранених і зниклих безвісти. Розвідка Великої Британії 17 вересня заявила, що російські втрати від початку вторгнення оцінюють в понад 610 тисяч осіб убитими і пораненими. За останніми даними Генштабу ЗСУ, Росія за час повномасштабного вторгнення в Україну втратила близько 735 тисяч 410 своїх військових. Натомість Москва останню офіційно назвала кількість убитих у вересні 2022 року. Тоді казала про 5937 загиблих зі свого боку. Але журналісти, які ведуть підрахунок втрат РФ станом на 8 листопада 2024 року, встановила імена 77 тисяч 143 російських військових, які загинули у війні проти України.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.